Слава Ісусу Христу! У селі Хильчиці у парафії Покрови Пресвятої Богородиці відбудеться освячення фігури Івана Хрестителя. Як усе проходить та привітання для парафіян храму? Дивіться у відео.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні надзвичайно велика і радісна подія на парафії села Хильчиці нашого княжого деканату, оскільки ми сьогодні збираємося тут, в цьому святому місці біля храму, щоб освятити цю фігуру Івана Хрестителя, і це джерело, яке буде слугувати для парафіян, які будуть приходили сюди черпати ту воду. І ми надіємося, віримо, що з благословенням цієї свяченої водою також йде благословення для наших воїнів, для перемоги, для нашого цілого українського народу. Вітаю з тим гарним і радісним святом. Слава Ісусу Христу!
Блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, високопресвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбивого єпископа нашого Кира Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, Богом бережний народ наш, правління і військо доброчинців, жертводавців храму всіх християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
І повсякчас, і на віки вічні.
Прийди, вселися в нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Фігура отця Івана Хрестителя благодаттю Пресвятого Духа окроплен свяченою водою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Благословляється, освячується фігура Отця, благодаттю Святого Духа окроплен свяченою водою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні.
Фігура Івана Хрестителя іменем Отця, іменем Сина, Святого Духа. Амінь. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Фігурка Івана Хрестителя Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Хочу, по-перше, подякувати всім парафіянам, які долучилися взагалі до побудови цієї купелі. То так виходило спонтанно, тому що е, фактично бралось камінь на, на свою хату рваний. І, і там, коли приїхали, то познайомилися з майстрами, які е, будували всім відомий новий Віфлеєм в селі Зарваниця. І так ми на них чекали десь років два, і нарешті вони до нас приїхали, помогли нам збудувати цю купіль. О, це було також якось так спонтанно, але все надіємося, що вийшло на краще, для того, щоб, може, молодь, може, мами найби з дітьми приходили, дійсно могли відпочити, наприклад, біля цієї води. Я знаю так, щоб, може, частіше відвідували храм, щоб не було більш, верніше, менше пасивних людей, які би дійсно долучалися до цього. Ну і всіми найкращими побажаннями, так, щоб все було добре в нашій Україні, щоб скінчилася нарешті ця війна і відвідували чим ближче ставали до Бога люди.
Слава Ісусу Христу! Шановні парафіяни, шановні односельчани, дорогі односельчани, я вітаю вас з таким прекрасним днем. Сьогодні дуже гарна погода і в нас сьогодні свято. Ми освячуємо фігуру Івана Хрестителя і, відповідно, купіль. Я вас всіх вітаю, я дуже рада, що нам це вдалося. Ми довго до того йшли, але все-таки ми спільними зусиллями це зробили. Я дуже рада і вас всіх вітаю з цим.
Слава Ісусу Христу! Мені сьогодні дуже приємно від імені всієї громади подякувати Богові за ту ласку, що Господь Бог дав нам силу, наснагу довершити те, що ми запланували вже на протязі багатьох років, практично, більше як чотирьох років. Багато людей долучилися до того, кожен по своїй спроможності, хтось працею, хтось фінансами. Але це ще раз доводить того, що наша нація, наші українці прагнуть будувати, не руйнувати. Це доводить до того, що ще раз довершує ту справу, що ми дійсно є ті люди, котрі прагнемо миру і майбутнього як найкращого для наших поколінь. Я думаю, оця красива купіль, гарна, вона буде втіхою для очей і, відповідно, буде приносити певну користь для освячення як душ, так і молитовного нашого єднання. Дасть Бог, що це буде не перша наша якась така задумка, котра буде реалізована, але будь-які речі, котрі ми робимо на славу Божу, для добра людей, вони по-любому так чи інакше будуть десь в поколіннях освячені, можливо, нашими пращурами на майбутньому. Зичимо всім тим, хто долучилися, бо вони були здорові, бо вони були щасливі.
А тим, хто, можливо, сумнівалися в тому, щоб вони тепер зараз переконали, що то є впевненість, хто працює, той зможе реалізувати все. З ласки Божої, за його молитвами і благословенням, нам все вдасться зробити якнайкраще. Дякую всім, Божого благословення.
Слава Україні, героям слава! Я представник гурту «Всі свої». В селі Хильчиці, храм Пресвятої Богородиці. Ми даруємо музичні вітання від нашого гурту. І бажаю мирного неба, звісно, дякую Богу за таке сонце, нашим воїнам, що стоять за нас і маємо тут змогу стояти. І всього найкращого.
Україна і пісня, пісня і Україна, як дві споріднені душі. Сьогодні Хильчицьку громаду вітає гурт «Всі свої».
Сховалось сонце у гаях, а на душі тривога. В трав, травах срібна течія, місячна дорога.
Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, ніж медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.